І так, друзі, зустрічаємо у продажу Audi в кузові Q три. Це у нас дванадцятий рік, офіційна машина, двохлітровий дизельний двигун, коробка автомат та, звісно ж, і саме головніше, повний привід. Має гарний білий колір, на прикольних сімнадцяти дисках, на майже новій зимній гумі, літній комплект іде, до речі, в подарунок. Технічно авто повністю справне, мотор працює рівно, коробка перемикає плавно, ходова у нас як м'ячик. Косметично авто без зауважень, можна сідати та просто кататись. Так, друзі, давайте по комплектації та по стану. Має ледовське світло, омивач фар, протитуманні ліхтарі, гарні сімнадцять диски на майже новій зимній гумі, літній комплект, до речі, йде в подарунок. Оригінальне лобове скло, ціле, без сколів та тріщин. Далі до салону пройдемо, поглянемо, як тут все у нас. Звісно ж, чотири електроподйомники, тканинка у нас чисто збережена та охайна, кермо ціле, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, до речі, у нас пробігу. Така ось гарна мультимедія, кліматична система, коробка автомат, яка працює ідеально, електроручник, є камера заднього огляду також. До заднього ряду пройдемо. Як тут все у нас, також все чистеньке, гарне, пропалів ніяких немає, порваного також. До багажного відділу, він у нас доволі тут об'ємний, складається з спинки заднього ряду, робиться рівна підлога. І з іншої сторони поглянемо, як тут все у нас. Також все гарно. Як бачимо, зауважень по салону взагалі, в принципі, ніяких немає. Стеля також у нас світленька, чиста та охайна. Все така у нас гарна Q три, дизельна, кватрова, офіційна. Кому цікаво, особисто можете набирати або писати в Дірект, все розповімо. І так, давайте по косякам даного автомобіля. Поїхали. Ліве у нас крило, все гарно, без зауважень. Водійська дверка також ніяких дефектів не бачу. Задня дверка також все гарно, крило також гарно. Кришка багажника все чудово. На бампері є, може, пару маленьких скольчиків, нічого критичного. Далі все ось також внизу маленький скольчик, можна підкапати та нічого страшного не бачу. Заднє праве крило у нас гарно, дверка задня також гарна. Ніяких вмятин, подряпин, нічого такого не бачу. Права передня дверка також гарна, переднє крило у нас також гарне. По капоту висічки ніякої немає, каштанчиків тому подібного. На бампері, звісно ж, маленька висічка присутня, але нічого взагалі кримінального немає. Тому така гарна Q три за гарний прайс, найдешевша в Україні.